У зв'язку з підвищенням цін на комунальні послуги для малозабезпечених родин введуть новий вид соціальної допомоги. На сьогодні діє дві програми соціального захисту в оплаті житлово-комунальних послуг – субсидія та програма надання пільг. Вони залишаться чинними і надалі, а з 1 липня цього року вводиться компенсація додаткових витрат на оплату комунальних послуг. Компенсація вводиться на газо, теплопостачання та централізоване постачання гарячої води.
Право на призначення цієї компенсації мають усі сім'ї, середньомісячний сукупний дохід яких не перевищує прожиткового мінімуму для сім'ї. Прожитковий мінімум для сім'ї розраховується як сума прожиткових мінімумів в розрахунку на одну особу.
Станом на 2014 рік прожитковий мінімум для непрацездатної особи складає 949 гривень, для працездатної – 1218 гривень, для дітей віком до 6 років – 1032 гривні та для дітей віком від 6 до 18 років – 1238 гривень. Для прикладу, сім'я з чотирьох осіб – чоловік, дружина та двоє дітей. Прожитковий мінімум для них складає 4764 гривні. Якщо заробітна плата чоловіка та дружини менша за цю суму, то вони мають право на компенсацію.
Розмір компенсації розраховується як різниця між розміром плати за житлово-комунальні послуги після подорожчання, тобто після підняття тарифів, та сумою плати за житлово-комунальні послуги до підняття тарифів. Оця різниця – це і буде розмір компенсації.
Окрім цього, всі інші види пільг, на які громадяни мають право, зберігаються. Для призначення компенсації потрібно звернутися з відповідною заявою до органу соціального захисту населення за місцем реєстрації. При собі потрібно мати довідку про склад сім'ї та довідки про доходи кожного з членів родини.